Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Оля, і сьогодні ми на перегляді розкішної трикімнатної квартири, що розташована у розвинутій локації столиці в декількох хвилинах від метро Голосіївська і Деміївська. У помешканні два санвузли. У першому маємо туалет і душову кабіну. Заходимо до просторої кухні, яка оснащена сучасною побутовою технікою і фурнітурою. З кухні маємо вихід на балкон. І також з кухні потрапляємо до вітальні, де враховані раціональність та краса, які задовольнять навіть найвибагливіші смаки. Далі крокуємо до спальні, де бачимо велике ліжко, гардеробну систему, комод, стіл із дзеркалом. Йдемо до третьої кімнати, яка в цьому помешканні слугує як кабінет. Маємо диван, диван розкладний, тож це слугує як додаткове спальне місце. Ну і нарешті другий санвузол із повноцінною великою ванною. У коридорі велика шафа для зберігання речей, тож до зустрічі на перегляді.